Хто на пленарному засіданні виступав, а там сотня цих російських депутатів, пара десятків наших, багато там всяких російських експертів, те все. Єдиний, хто чітко сказав приблизно те, що тоді сказав колись Кравчук, що та, ми маємо, ми живемо разом, але ми – це ми, а ви – це ви. Це був Порошенко. От. І незважаючи на те, що нічого агресивного в його словах не було, зал на нього зашикав, росіянам не сподобалася оця теза, що ми з вами рівноправні. Та потім починається ця епопея із е, Рошеном. Я думаю, ні. Так, ні. Для мене насамперед це питання продажу і сліпого трасту, чи як воно там називається, Рошену. Бо я так розумію, якщо ти обіцяв позбутися своїх статків, своєї компанії, коли станеш президентом, то позбувайся. От. І від цього почалося, ну, якби моє особисте розчарування.
Це розчарування прийшло тільки е, е, з огляду на цей пункт стосовно його бізнесу в Російській Федерації?
Правда, ну це, це почалося. Ні, не бізнес в Російській Федерації, хоча це вагома складова.
Угу.
А я повторюю, якщо ти сказав, я не буду бізнесменом, коли стану президентом, а насправді ти віддаєш нібито в сліпе управління, але потім воно повернеться до тебе, то це не те, що ти обіцяв цілому народу. Це був початок.